Привіт! До вашої уваги лот товар для домашніх тварин. Буде у нас ось такі шлейки. Вони йдуть такого блакитного кольору. Лот іде оцінка, а саме потертості та бруд при транспортуванні. Ось ви можете бачити, що присутній невеличкий бруд. Також будуть нашийники такого ж самого кольору. У нас іде бренд Zoofari та ось такий одяг. Тут кріпиться на такий замок. Ось так відкривається. Є в розмірі XL, також є в розмірі M. Тут у нас іде без упаковки розмір S та ще один розмір S. Всього в лоті 19 одиниць, вартість лоту 930 гривень, собівартість одиниці 49 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!